Динамо у четвер, сьомого листопада, зіграє у Лізі Європи проти Ференцвароша. Кияни мають у своєму активі три матчі проти клубу з Будапешта. Баланс в них на користь українського клубу: дві перемоги і одна нічия. Вперше білосині зіграли проти Фраді у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому і одразу у фіналі Кубка володарів Кубків. Угорці не стали проблемою для команди Валерія Лобановського. Дубль Оніщенка та гол Блохіна дозволили киянам перемогти три нуль та здобути свій перший євротрофей. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Наступні дві зустрічі проти Ференцвароша «Динамо» провело чотири роки тому під керівництвом Мірчі Луческу. Румун допоміг киянам вийти у групу Ліги чемпіонів, де шансів поборотися з Ювентусом та Барселоною майже не було. А ось потіснити Ференцварош з третього місця у «Динамо» вийшло. У Будапешті гра завершилася нічиєю два два, а у Києві перемогу білосинім приніс єдиний гол Попова. До слова, тоді угорським клубом керував чинний тренер збірної України Сергій Ребров. Третє місце дозволило «Динамо» перейти в Лігу Європи, де в одній восьмій фіналу підопічні Луческу вилетіли від Вільяреалу. І ось знову.